Шановні коростенці, жителі Коростенського району, хочу привітати всіх зі святом захисника України, зі святом Покрови. Зараз ми знаходимося біля райдержадміністрації, де на 11 годину буде відкриття пам'ятник учасникам антитерористичної операції. Як ви бачите, дуже багато людей зібралися на це дійство, і це дійсно саме для мене, як учасника АТО, дуже велика подія, на яку ми прийшли і хочемо подякувати районній адміністрації за те, що дали, скажімо так, вшанували пам'ять героям, учасникам українсько-російської війни.
Назавжди залишаться в пам'яті людській імена полеглих героїв, викарбовані на цьому пам'ятнику в граніті.
Слава Україні! Сьогодні Україна відзначає декілька свят. Це і День Покрови Пресвятої Богородиці, яка своїм благословінням захищає святу українську землю. Це і День українського козацтва, які з глибини віків надихають нас своєю звитягою. Це День Української повстанської армії, які показали нам приклад мужності та любові до України. Але в сучасній Україні На теренах якої вже п'ятий рік поспіль іде страшна та кровава російсько-українська війна, де практично кожен день гинуть кращі доньки і сини України. Перш за все, ми повинні відзначати День захисника України. День тих, хто назавжди викарбований в наших серцях та в граниті. День тих, хто зараз стоїть поруч з вами у військових одностроях, хто пам'ятає бої за Савур-Могилу, палаючу Степанівку, хто пам'ятає Іловайський коридор та страшну Дебальцевську зиму. Це день тих, хто допомагав та допомагає, незважаючи ні на що, українській армії. І ми всі повинні кожен день і кожну хвилину пам'ятати, завдяки кому ми ходимо по своїй землі, завдяки кому ми живемо в Україні. І в цей день, День Покрови Пресвятої Богородиці, я хочу побажати всім нам миру та Божого благословіння на святій українській землі. А також хочу побажати, щоб всі ті хлопці та дівчата, які зараз знаходяться в окопах на передовій, які захищають нашу землю, наші сім'ї, нашу мову, нашу культуру та нашу віру, повернулися додому живими, неушкодженими та з перемогою. Слава Україні!
Пройшло відкриття пам'ятника учасникам АТО Коростеня та Коростенського району. Дуже приємно, все ж таки і спонсори, і районна адміністрація назвала пам'ятник саме конкретно учасникам АТО, на що ми наполягали. Не так, як в нашому місті, в Коростені, біля міськвиконкому, борців за незалежність, там, усіх віків і тому подібне. А тут конкретно учасникам АТО Коростеня та Коростенського району, за що ми дякуємо. Хочу звернути увагу, ви бачите викарбовані імена загиблих наших хлопців. Хочу звернути все-таки увагу, що цей пам'ятник Він не поверне цих людей, але ми хочемо, щоб все ж таки ці імена викарбувалися як на граніті, так і в серцях всіх наших жителів, тому що вони віддали саме найдорожче, що в них є – це своє життя. Вони не задумувалися за те, з чим, як будуть відбуватися події, що понесе за їхніми подвигами. І вони не хотіли ні нагород, ні посмертних яких заслуг. Вони віддали все найцінніше, що можна було тільки. Тому я хочу, щоб ці імена знали всі коростенці і жителі Коростенського району. Імена цих героїв викарбовані на граніті. Це Бутрик Віктор, це Казаренко Роман, Даманський Ян, Шленчак Володимир, Богуш Олексій, Петренко Василь, Романчук Сергій, Ущаповський Андрій, Іванченко Олександр, Панасенко Василь. І дай Бог, щоб це були останні імена, які викарбовані на цьому пам'ятнику. Для ролика, ну, два слова про пам'ять. Давай, я.
Перш за все, я хочу привітати всіх захисників України, а це чоловіки і жінки, члени їх сімей, волонтерів, із святом захисника України. Сьогодні ви могли побачити, що це свято набуває все більше і більше популярності, скільки сьогодні людей було, дітей. І дуже важливо, що саме в такий день нарешті закінчилась дворічна боротьба за встановлення пам'ятника учасникам АТО в місті Коростеня. Сьогодні його урочисто відкрили спільними зусиллями. І на сьогоднішній день у українців, у коростенців є можливість відвідати це пам'ятне місце. Для чого? А для того, щоб у кого є свій внутрішній компас, щоб можна було звірити, чи правильно він показує, чи ми йдемо до незалежності, чи правильно ми робимо якісь вчинки в своєму житті, чи правильно ми відносимося до пам'яті загиблих воїнів, поранених, до членів їх сімей. Тому всіх поздравляю з святом, з Покрови Божої Матері, з Днем захисника України. А також сьогодні чудова нагода згадати героїв, які в свій час боролися з німецько-фашистськими загарбниками, це воїнам УПА. І святом. Слава Україні!
Користуючись нагодою, ми теж хочемо привітати усіх, в першу чергу, коростенців з нашим престольним праздником, праздником Покрови Божої Матері, з Днем захисника Вітчизни. Нарешті ми бачимо, цей чудовий пам'ятник відкрився. Вже ну, конкретно атовцям, а не там різним визволителям різних часів можна було б якби аргументувати, кому якби подобалось. І тому вітаємо з цими святами. І ще два праздника в нас сьогодні є. Це День українського козацтва та річниця українського УПА. Зі святом.
Я теж приєднуюся до привітань Віталія Анатолійовича зі святом Святої Покрови Богородиці, Визволительної армії УПА і, ну, святом.
Символічно на свято Дня захисника України ми готуємо кашу, так що всі, хто прийшов за райдержадміністрацію, можуть скуштувати кашу. Зараз ще не покуштував, але я думаю, буде смачна по фронтовим рецептам.
Що як каша?
Огонь! Огонь! Вкусно!
А хто там з ним?